Для нас відчутний результат деокупувати всю територію. Але берегти при цьому наших людей. Берегти, якщо ти можеш щось зробити дуже швидко, але поле заміновано. Вщент заміновано все абсолютно. Ти не можеш посилати просто людей гинути, тому що треба до саміту НАТО встигнути, тому що комусь з партнерів сумно живеться, йому не вистачає якоїсь інформації і впевненості, що він підтримує Україну не дарма. Це політи-, це політика, а ми знаходимося в реальному житті. І, на жаль, в нашому реальному житті реальна війна. І, на жаль, така високовартісна. І тому, бо життя людей – це най-, найдорожче, що є у нас. І як ми побачили, що міцність України залежить від міцності наших людей. І тому просто кидати людей ми не маємо, ми не відносимось до людей як до ресурсу. Саме так Росія відноситься до своїх людей, ну, але це їх вибір. Для нас це не ресурс, це можливість жити далі, вижити. Ось що таке наші люди. Це і є наш скарб. І це найголовніше. І тому ми дуже обережні. Важливо, що люди мотивовані. Поки люди мотивовані, мотивація дуже висока. Це говорить про це, про те, що ми обов'язково переможемо. Потрібен час. Іноді погода також не допомагає. Іноді були там дощі, сильні дощі, достатньо довгі, і це уповільнило деякі процеси. Іноді партнери, які нас підтримують, передають щось повільніше, ніж ми розраховували. А ти не можеш, коли ти отримав частково із того, що потрібно, із цього об'єму, який потрібен для наступу, також ризикувати і бігти вперед, поки все не дійшло. Тобто не дійшла ще гарантія, що завтра ти пройдеш кілометр. Ми, ми це вже проходили, я вам скажу відверто, восени. У нас була така історія, ми почали, нам потрібен був результат, ми розраховували, але потім з запізненням прийшла артилерія щодо снарядів. При всій повазі до партнерів і вдячності. Але я хочу пояснити, так ось, коли воно прийшло пізніше, ми знов зупинились. Чому зупинились? Тому що не могли йти вперед. Це йти вперед просто, щоб гинули люди, а не було достатньо артилерії. І тоді стояли довго, а потім навіть трішки відійшли назад, чекаючи. Тому дуже важливо обережно до цього ставитись. Деякі речі заважають швидким крокам. І... Але в цьому всьому найголовніше, це найголовніший двигун всього цього, це наші військові. І тому найголовніше йти вперед, і вони йдуть. Так, не все так швидко, як комусь хотілося. Але якщо б мене запитали, це буде Два місяці і загинуть тисячі людей, або це буде три місяці і загине менше, я б обрав би, я би запитав би, а можна чотири-п'ять місяців і мінімум втрат? Тому що час і люди, що важливіше? Вважаю, люди.